Вітаю вас, друзі! Сьогодні записую двадцять сьоме відео на тему «В пошуках божественної мудрості». Дякую усім, хто продовжує щоденно читати книгу приповістей Соломонових. Ті, хто дивилися минуле відео, знають, що усі подальші притчі – це притчі, зібрані людьми Єзекії. Ця третя частина буде аж до двадцять дев'ятого розділу включно. Тому я, коментуючи, не буду говорити, що це притчі Соломона, що так радить Соломон, тому що ми не знаємо, що дані вислови належать саме йому. Щоб розібратися, вислови яких авторів увійшли до книги мудрості, вам потрібно уважно переглянути перші три відео, там про все детально я розповідав. Я рекомендую вам переглянути не тільки перші три відео, можете переглядати усі. Зараз звертаються до тих, хто дивиться дане відео вперше. Традиційно я нагадую, що посилання на перегляд попередніх відео ви можете знайти під цим відео в першому закріпленому коментарі, для того, щоб ви могли легко знаходити. Я завжди ставлю, поміщаю посилання. А ми починаємо читати і роздумувати над двадцять третім розділом. Для вас перевага, тому що я подаю текст в перекладі Огієнка і в сучасному українському перекладі з невеличким коментарем. Отже, перший текст. Коли сядеш хліб їсти з володарем, то пильно вважай, що перед тобою, і поклади собі в горло ножа, якщо ти не нажера. Не жадай його ласощів, бо вони хліб обманливий. Отже, я прочитав аж по третій вірш, тому що це єдина думка. Сучасний переклад. Якщо сядеш за стіл споживати їжу з можновладцем, добре подивись, що перед тобою, і вложи собі хоча би ножа в горло, якщо ти надто жадібний. Не захоплюйся його ласощами, бо це оманлива їжа. Ви знаєте, для чого така порада стосовно званої трапези з можновладцем? Чому така строга пересторога, важко сказати. Е, можливо, тому, що можновладець пригощає, а для себе робить висновки. Якщо багато будеш їсти, подумає обжора, його більше не закличу, з ним не добре мати справу і таке інше. Е, мудреці стверджують, да, як ми прочитали, що це їжа оманлива. В чому її оманливість?
Е, я думаю, а ви також пишіть свої думки у коментарі, як ви зрозуміли. З четвертого вірша читаємо. Не мордуйся, щоб мати багатство. Відступися від думки своєї про це. Свої очі ти звернеш на нього і нема вже його, бо конче змайструє воно собі крила і полетить, мов орел той, до неба. Сучасний переклад читаємо. Не надто старайся набути багатство, відмовся від таких твоїх задумів, адже не встигнеш на нього надивитися, як його не стане. Воно надмінно, неодмінно дістане собі орлині крила і підійметься в небо. Як бачите, дані вислови довші. Одна думка може бути два і навіть три тексти. Дана мудрість про оману багатства. Не побивайся за ним. Дуже сильно не мрій, бо воно швидкоплинне. Крила орла вказують на швидкоплинність. Е, якщо була можливість у тебе заробити і розбагатіти добре, але якщо ні, то, то старий переклад каже не мордуйся, тобто не варто не досипати, не доїдати, гарувати. Полиш свої думки, живи вільно, будь задоволений своїм статусом. Шостий текст. Не їж хліба в злоокого і не пожадай лакоминок його, бо як в душі своїй він обраховує, так і є. Він скаже тобі, їж та пий, але серце його не з тобою. Той кавалок, якого ти з'їв, із себе викинеш, і свої гарні слова надаремно потратиш. Читаємо в сучасному перекладі. Не їж хліба із заздрісним, і не спокушайся його ласощами, бо він такий, як його думки. Їж і пий, каже він тобі, але серце його не з тобою. Спожитий шматок хліба ти радий будеш вивернути, і твої добрі слова пропадуть надаремно. Неначе інструкція по етикету. Всі подробиці, як себе вести у ресторані чи на званих застоллях. На початку була порада про те, як вести себе за столом у можновладця, після цього порада не думати про багатство, тепер знову порада, як вести себе із заздрісником. Але об'єднує усі ці думки е, Це ось така порада. Не намагайся від життя взяти якомога більше. Є люди, яким цілий світ забагато, а половина замало. Мудрість говорить, не будь таким. І для початку навчи себе контролювати себе за столом під час прийому їжі. Дев'ятий текст. Не кажи до ушей нерозумному, бо погордить він мудрістю слів твоїх. Сучасний переклад. Не говори в присутності нерозумного, тому що він знехтує твоїми розумними словами. Логічно. Не, скла... не старайся викладатися, нерозумний твоїх слів та порад не прийме, ти даремно витратиш час та сили. Десятий текст. Не пересувай вікової границі і не входь на сирітські поля, бо їхній визволитель з великої букви міцний, він за справу їхню буде судитись з тобою. Е, сучасний переклад. Не пересувай давньої межі і не вторгайся на поля сиріт, адже їхній захисник могутній, він вступиться в їхню справу з тобою. Про це ми вже говорили. Господь завжди на захисті бідних, на захисті вдів та сиріт. Хто хоче їх образити або принизити, буде мати справу із Господом. Ось так говорить мудрість. Тому що завжди є ось таке бажання образити тих, кого легко образити. Тому ми читаємо ці притчі. Не думай, не зазіхай на сирітські поля, бо є захисник. Дванадцятий текст. Своє серце зверни до навчання, а уші свої до розумних речей. Сучасний переклад. Прихили своє серце до повчання і свої вуха до мудрих слів. Отже, заклик до навчання. В принципі, вся книга про це, але тут виділено окреме повчання. тринадцятий і чотирнадцятий вірш. Не стримуй напучування юнака, коли різкою виб'єш його, не помре. Ти різкою виб'єш його і душу його від Шеолу врятуєш. Сучасний переклад. Не залишай дитини без повчання. Якщо покараєш, покараєш її різкою, вона не помре. Ти покараєш її лозиною і визволиш її душу від Шеолу. А сьогодні дані поради виглядають дивними, але вони актуальні. Якщо вважаєте, що ні, напишіть свою думку. Як правильно виховувати дітей. п'ятнадцятий текст. Мій сину, якщо твоє серце змудріло, то буде радіти також моє серце. І нутро моє буде тішитись, коли уста твої говоритимуть слушне.
Сучасний переклад. Сину мій, якщо твоє серце стане мудрим, то і моє серце радітиме. Все моє нутро буде тішитись, коли твої уста говоритимуть доречне. Мудрі діти – це радість та втіха для батьків. Так само батьки радіють, коли діти уміють гарно спілкуватися в суспільстві. Да, ми бачимо а, ці вислови про це. сімнадцятий текст. Нехай серце твоє не завидує грішним, і повсякчас пильнуй тільки страху Господнього, бо існує майбутнє і надія твоя не загине. Сучасний переклад. Нехай твоє серце не заздрить грішникам, нехай воно постійно прагне Господнього страху, адже існує майбутнє і надія твоя не буде втрачена. Є люди, які живуть сьогоднішнім днем, намагаються щось отримати сьогодні, навіть нечесно, але сьогодні уже. А тут цікава думка, що у людини, що має страх Господній, є майбутнє, є надія. Як багато людей втрачають із поля зору думку про своє майбутнє, хоча це дуже важливо. Дев'ятнадцятий текст. Послухай, мій сину, та й помудрій, і нехай твоє серце ступає дорогою рівною. Сучасний переклад. Слухай, сину мій, набирайся мудрості і скеровуй серце своє на пряму дорогу. Отже, прості життєві поради, але їх потрібно нагадувати, особливо батьки повинні це нагадувати дітям. Не раз це потрібно робити і не два. Ми про це говорили, а, але хтось дивиться вперше, потрібно пригадати. Так само і Біблію. Хтось уже читав, а комусь сьогодні відкрилося на даній сторінці. І як чудово почати з чудової поради, яка важлива і потрібна. Двадцятий текст. Не будь поміж тими, що жлуктять вино, поміж тими, що м'ясо собі пожирають, бо п'яниця і жирун збідніють, а сонливий одягне лахміття. Сучасний переклад. Не перебувай між тими, хто упивається вином і об'їдається м'ясом, тому що п'яниця і ненажера потраплять у злидні, як і ті, котрі люблять поспати. Всі зодягнуться в лахміття.
У другій частині книги ми читали відношення Соломона до алкогольних напоїв. У третій частині бачимо, що на цьому знову робиться акцент. І хочу наголосити, що даний розділ буде завершуватися, завершуватися довгим переліком проблем для п'яниць. Запрошую дослухати це відео до кінця, тому що це буде цікаво. двадцять другий вірш. Слухай батька свого, він тебе породив, і не гордуй, як постаріла мати твоя. Сучасний переклад. Слухай свого батька, бо він тебе породив, і не зневажай матері своєї, навіть якщо вона в похилому віці. Отже, заклик до пошани батьків. Уже про це було. І п'ята заповідь про це нам нагадує. Тут хочеться зробити акцент на пошані до престарілих батьків. Іноді з цим бувають проблеми. Коли батьки стають кволими, втрачають працездатність, а іноді втрачають і пам'ять, і свіжість розсудку, дехто перестає шанувати, особливо в розмовах. Хоча потрібно це робити до кінця. І тут ми читали про це. Навіть якщо вона в похилому віці, да, про матір говориться, ти її шануй і поважай. двадцять третій текст. Купи собі й не продавай правду, мудрість і картання та розум. Сучасний переклад. Набувай істину і не продавай мудрості, повчання і розуму. Не знаю такого магазину, але ми повинні розуміти образність мови. Купи означає оціни, заплати або вклади в неї щось. І не спіши продати, тобто розстатись. З чим? З мудрістю, повчанням і розумом. Ми бачимо, перелічуються ці три речі. двадцять четвертий текст. Буде вельми радіти батько праведного, і родитель премудрого втішиться ним. Сучасний переклад. Щасливий батько праведника, хто говорить мудро, тішиться ним. Сучасний переклад. Щасливий батько праведника, хто говорить мудро, тішиться ним. Да, ми вже прочитали. Хто хоче ощасливити батьків, візьміть до уваги. Звертайте увагу на праведність та мудрість. Отже, переконаний, це сподобається усім батькам.
двадцять п'ятий вірш. Хай радіє твій батько та мати твоя, хай тішиться та, що тебе породила. Сучасний переклад. Нехай твій батько і твоя мати радіють, хай веселиться та, яка народила тебе. Отже, тут, напевно, продовження попередньої думки, і все зрозуміло, тому затримуватися не буду. Йдемо далі. двадцять шостий вірш. Дай мені, сину мій, своє серце, і очі твої хай кохають дороги мої. Бо блудниця то яма глибока, а криниця тісна чужа жінка. І вона, мов грабіжник, чатує і примножує зрадників поміж людьми. Бачимо три тексти підряд, одна думка. Сучасний переклад. Сину мій, дай мені твоє серце, а твої очі нехай пильнують за моїми дорогами, адже розпусниця – це глибока безодня, і чужа жінка – тісна криниця. Вона наче грабіжник у, за, у засаді, чатує на здобич, примножуючи серед людей зрадників. Отже, ще одне попередження про небезпеку, яка підстерігає е, під час контакту з жінкою легкої поведінки. А далі тексти, про які я говорив. Ними завершується двадцять третій розділ. З двадцять дев'ятого по тридцять п'ятий вірші це ось такий е, великий уривок, який говорить про пияцтво. В кого ой, в кого ай, в кого сварки, в кого клопіт, в кого рани даремні, в кого очі червоні. У тих, хто запізнюється, запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина змішаного. Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келиху і рівненько лється. Кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов та гадюка. Пантруватимуть очі твої на чужі жінки, і серце твоє говоритиме дурощі. І ти будеш, як той, хто лежить всередині моря, як той, хто лежить на щогловім верху. І скажеш: побили мене, та мені не боліло, мене штурхали, я ж не почув. Коли я прокинусь, шукатиму далі того ж.
І читаю це саме в сучасного, в сучасному перекладі. У кого лемент, у кого горе, у кого стогін, у кого сварка, у кого рани без підстави, у кого червоні очі, у тих, хто допізна засиджується за вином, хто ходить, шукаючи вина приправленого. Навіть не дивись на вино, як воно в чаші червоніє та іскриться, як воно легенько ллється до рота, адже воно врешті-решт кусить, як змія, вжалить, наче гадюка. Твої очі приглядатимуться до чужих жінок, і серце твоє заговорить розпусне, і ти будеш наче той, хто спить посеред моря або дрімає на верхівці щогли. Ти говоритимеш, мене били, але мені не боліло. Мені надавали стусанів, та я не відчував. Як тільки прокинуся, в дужках витверезую, знову шукатиму того самого. Я думаю, ви наче побачили портрет п'яниці, побачили все те, що трапляється і що може трапитися в його житті. Це і охи, і сварки, і червоні очі, це і шатання, наче на верхівці щогли, усе ось так, як в житті буває. Це й похитливі думки, і похмілля, і бажання знову повторити, тобто залежність. Чи не краще жити тверезим життям і уникнути всього цього? Мудрість, ми бачимо, що закликає до цього. Отже, ми з вами прочитали даний розділ і завершуємо роздуми. Завдання не міняється, читайте книгу Приповістей, двадцять четвертий розділ будемо, будемо читати. І завжди я нагадую вам, що ваша активність допомагає розвиватися каналу. Нехай Господь благословить вас в життю і нехай Божа мудрість керує і веде нами по життю.